Колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, він коментує і прогнозує те, що невдовзі буде відновлення збалансованості між обороною та наступом. Тож давайте ще з вами зачитаємо деякі його цитати, деякі його тези. А саме колишній головнокомандувач Збройних сил України вважає, що протягом 2 років можна очікувати відновлення паритету в обороні та наступі. Це дозволить проводити ефективні наступальні дії на полі бою. Про це пишуть наші колеги, 24 канал, з посиланням на уривки із передмови, яку Залужний написав восени 2024 року до книги журналіста УП Романа Романюка «Чим воюватимуть у Третій світовій». А що каже сам Залужний про рівність між обороною та наступом? Валерій Залужний вважає, що протягом найближчих 2 років буде відновлення рівності між обороною та наступом. Згідно з раніше виведеною логікою, найперше, чого ми можемо очікувати в найближчі 2 роки, це беззаперечне відновлення паритету в обороні й наступі, що дозволить знову проводити ефективні наступальні дії на полі бою, написав дипломат. Ну і також, до речі, за його словами, це стане можливим саме через певні все ж таки тенденції. Зокрема, перше, це вплив РЕБ на засоби розвідки і високоточну зброю, скоріш за все, буде нівельовано шляхом переходу на альтернативні канали зв'язку і передачі даних поза межами радіоелектронного спектра електромагнітних хвиль. Також на це вплине розвиток засобів знищення комплексів РЕБ. Це не призведе до зникнення РЕБ з поля бою, проте суттєво звузить спектр її ефективного застосування. Ну і також говорить ще про деякі інші тенденції, а саме одна із можлива – це поява можливості фізичного знищення засобів візуальної розвідки противника, зокрема безпілотних авіаційних комплексів оперативного і тактичного рівнів, а також стаціонарних комплексів оптичного спостереження за допомогою дронів-перехоплювачів, дронів всіх типів, а також лазерних технологій засліплення оптики. Ну і ще одна із тенденцій – це саме масштабування, подальше здешевлення, збільшення радіуса дії та автономності високоточних засобів ураження, що дозволить дистанційно винищувати особовий склад, озброєння, а також, до речі, військову техніку, перепрошую, противника в опорних пунктах вздовж лінії бойового зіткнення, зривати логістичні ланцюги та забезпечувати ефективну логістику, а так і блокаду саме логістичну, щоб спершу, так би мовити, вичавлювати так противника з районів оборони, а потім займати фактично пусті позиції. Ось такі от дійсно думки все ж таки Валерій Залужний висловлював. Ну і також він ще й називав 3 головні умови для відновлення ефективного наступу на фронті. А на сьогодні говорить про те, що відновлення активності, а саме активної наступальної дії, спроможності, так, з обох сторін наразі є малоймовірним.
Ну і також говорить про те, що у найближчі 2 роки слід очікувати відновлення паритету України та Росії в обороні, в наступі і поновленнях ефективних наступальних дій на полі бою. Однак для цього повинні бути виконані певні умови. Таку думку він говорив так саме нещодавно на брифінгу, і говорив він з приводу того, що першою тенденцією, знову ж таки, тільки що ми з вами проговорили, це саме скорочення впливу РЕБ, якщо коротко. Друге – це поява можливості фізичного знищення засобів візуальної розвідки противника. Ну і третє – масштабування, здешевлення, збільшення радіусу дії та автономності високоточних засобів ураження. Ну і також ще зацитую його слова, що він говорив. Говорив він про те, що це дозволить дистанційно винищувати особовий склад, озброєння, військову техніку противника в опорних пунктах вздовж лінії бойового зіткнення, зривати логістичні ланцюги та забезпечувати ефективну логістичну блокаду, щоб спершу вичавлювати противника з районів оборони, а потім займати фактично пусті позиції. Ну і водночас, до речі, на сьогодні, на думку Залужного, відновлення активної наступальної спроможності з обох сторін малоймовірне, і на це є деякі головні причини, а саме дві – це мобілізаційний потенціал, як зазначає Залужний, проведення наступальних дій потребує наявності суттєвих мобілізаційних ресурсів і резервів, на які, очевидно, ні Україна, ні Росія наразі не можуть розраховувати ні в короткостроковій, ні наразі в довгостроковій перспективі. Ну і також говорить він ще про одну із причин, а саме це економічні та матеріальні обмеження проведення наступальних операцій в умовах паритету вимагатиме накопичення, концентрації набагато більших обсягів сил, засобів, ніж потрібно для утримання оборони. Далі цитую: «І Україна, і Росія, ймовірно, стикатимуться із зростаючими економічними труднощами, що обмежують їхню здатність наростити і сконцентрувати потенціали для класичних, у нашому розумінні, наступальних дій оперативного і стратегічного рівнів», наголошує він. Ну і також бачимо дійсно з вами, що все ж таки ситуація, вона залишається підвішеною, так би мовити. Тобто бачимо, що дійсно Валерій Залужний, колишній головнокомандувач Збройних сил України, висловив свої, так би мовити, думки з приводу того, які є три головні умови для відновлення ефективного наступу на фронті. Тобто бачимо з вами, що рашисти, вони продовжують чинити свої наступальні дії, але все ж таки такої ефективності, як раніше, не було. Тобто бачимо, що зараз в них йде такий, так би мовити, знаєте, момент продумування наступного кроку, якщо можна так сказати, так, вони дійсно аналізують, вони прекрасно розуміють, що в них також не наскільки багато ресурсів, все ж таки, як вони думають, так, незважаючи на те, що вони <laughs> начебто друга армія світу і тому подібне, так, незважаючи на кількість тих людей, мобілізованих їхніх рашистів і в цілому кількість населення так їхньої країни, все одно бачимо з вами, що проблема в людях, в озброєнні і тому подібне, в рашистів, так фінансування цього озброєння і цієї мобілізаційної хвилі на Російській Федерації, вона все ж таки залишається під питанням, тому що дійсно, скільки б там ресурсів у них не було і тому подібне, з тим, як рашисти атакують, з їхніми наступальними діями і тому подібне, вони все ж таки закінчуються. І ось бачимо, що вже на третій рік війни, більше так 3 років повномасштабної саме війни, ми з вами прекрасно розуміємо, що все ж таки рашисти ресурси у рашистів, вони все зменшуються і зменшуються, вони дійсно звужуються з кожним роком, з кожним місяцем цієї виснажливої війни, яку розпочали рашисти на території нашої держави. Тобто дійсно з вами бачимо, що все ж таки є деякі умови для ефективного наступу на фронті, але бачимо, що скоріше за все, ні в короткочасній, так як сказав пан Валерій, ні в довгостроковій, так би мовити, так, періоді все ж таки змін активних на полі бою, скоріше за все, не буде відбуватися на фронті. Ну, а там, звичайно, будемо з вами за цим всім слідкувати. Ну, а тим часом поговоримо з вами ще й з приводу заяв, які робив колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко в етері нашим колегам радіо НВ. Ну і говорить він наступне про те, що я можу зробити боляче Путіну. А саме Огризко пояснив, чому Трамп змінив політику щодо України. На думку Огризка, навряд чи це означатиме початок кардинальних змін по відношенню до України. Далі цитую. Це може бути певним хорошим сигналом, але не думаю, що треба відкорковувати шампанське, йти його всюди пити і щодня. Завтра Трамп, як ми очікуємо, про щось заявить. На мою думку, він просто демонструє, що захоче дещо посилити підтримку, сказати, що я буду допомагати Україні відбивати російські атаки. Можливо, знайде якусь пару-трійку мільярдів, які ще залишилися від адміністрації Байдена, які він може використовувати без згоди Конгресу і так далі. І скаже, що якщо Україні так потрібна зброя, я готовий продавати не Україні, а європейцям. А європейці хай роблять з нею, що захочуть. Ну і також, на думку пана Володимира, навряд чи це означатиме початок кардинальних змін щодо України. Вже надто багато Трамп вклав в те, щоб подружитися з Росією. Мені здається, що це буде більше схоже на тактичну гру, демонстрацію, що я така Путіну можу зробити погано, можу зробити боляче. Водночас Огризко зазначив, що міністр закордонних справ РФ, Сергій Лавров передав Трампу від Путіна через держсекретаря США Марко Рубіо пропозицію, яка говорить про те, що російський диктатор готовий поступитися Іраном, але своєю чергою вимагає, щоб Америка поступилася Україною. Такий собі, знаєте, обмін і розмін. Що з цього вийде, ми не знаємо. Але, думаю, дочекаємося завтрашнього дня, дізнаємося, що ж все-таки хоче зробити Трамп і наскільки серйозним будуть оці кроки проти Росії, додав експерт. Ну і знову ж таки, чому ми з вами про це говоримо, про те, що Трамп начебто змінив так свою риторику і тому подібне, тому що Із останніх так його заяв, із останніх його дій, дійсно подекуди він показує свою, так би мовити, позицію з приводу того, що його також дістав так, наскільки його міг дістати рашистський диктатор і тому подібне. Він все ж таки висловлює свою підтримку, так би мовити, нашій країні, говорить про те, що буде постачати озброєння. Ми з вами про це неодноразово говорили. Ті експерти, які доєднувалися до наших етерів, також коментували все це. А так, і насправді більшість із них говорить з приводу того, що це вкотре політична гра, яку рашистський так диктатор веде на своєму полі бою, так би мовити, на своєму дипломатичному полі. Так само і президент Сполучених Штатів Америки також веде якусь свою дипломатичну гру, так би мовити, і він розуміє, так, в який момент що потрібно сказати і тому подібне, що в нього в голові ніхто абсолютно не знає. Прекрасно розуміємо, що він в першу чергу завжди буде дивитися на вигоду, яка є безпосередньо для його так коштів, його партії, так би мовити, його країни і тому подібне, економіки, так, і тому і таких от подій саме для Сполучених Штатів Америки, для президента, так, і потім він буде вже дивитися на все інше. Тобто розуміємо з вами, що та риторика, як би хотілося б так, щоб вона все ж таки змінювалася в сторону нашої країни. Ми з вами бачимо, що, на жаль, цих змін не відбувається. Але якщо вони відбуваються, то, скоріше за все, це просто зручно так Дональду Трампу, і будемо зовсім скоро з вами спостерігати, можливо, навпаки, в іншу сторону, в сторону Росії. Все ж таки він буде так надавати перевагу, тому що, знову ж таки, занадто багато там було зустрічей, занадто багато там було слів сказано один одному. Тобто розуміємо, що отак в один день зміна така, ну, скоріше за все, це нереально. Ну і, до речі, ще видання The Financial Times дописує досить цікаву аналітику, а саме те, що Сполучені Штати Америки вимагають наразі прям від союзників у Тихоокеанському регіоні однозначності щодо їх участі у потенційній війні з Китаєм. Видання повідомляє, що голова політичного відділу Пентагону Елбрідж Колбі провів ряд зустрічей з австралійськими та японськими оборонними чиновниками, на яких він наполягав, що союзники мають визначитися із своєю роллю в разі нападу Китаю на Тайвань. Представники Токіо та Канбери були здивовані таким питанням, адже самі США продовжують дотримуватися політики стратегічної неоднозначності щодо Тайваню. Ну і також, до речі, Колбі наполягає на тому, що Японія та Австралія мають збільшити свої оборонні бюджети на тлі потенційного конфлікту з КНР. Ось такі от також досить цікаві, так би мовити, так новини з'являються.